Друзі, всім доброго вечора. Радий вітати вас на каналі. Сьогодні ми продовжимо цикл відео по підключенню даної моделі АВР. У нас сьогодні буде схема Light. В схемі Light ми викинемо цей контактор і трошечки по-іншому будемо керувати даним АВР. Так що спростимо схему. Це реально робив заміри. Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. В принципі, має право на життя. Дякую деяким підписникам, які активно беруть участь в обговоренні даних приборів. Дякую вам, молодці. Ви мене стимулюєте ще раз і ще раз знімати якісь цікаві відоси. Відповідно, це є досвід для вас і для нас. Дякую. Ну що, поїхали. Це ми поки що відставимо. Контактор зі схеми ми викидаємо. Підключення у нас буде початок схожий на попередній, а от керування РелеЗатримки буде у нас трошечки по-іншому. Так, давайте для початку по живленню. Живлення ми підключаємо стандартно. Це у нас буде вхід в мережу. Основне живлення. Source A. Просили диктувати, які букви, тому що, щоб людина могла повторити. З'єднуємо з АР. Це у нас нехай буде фаза 0. З'єднуємо з АН. АН це є підпис на контакторі. Тут у нас, в принципі, нічого не помінялося. Це у нас буде мережа основна. Ми зімітуємо її через вилку. Так, добре. Основний ввід у нас є. Резервний. Нагрузочки ми поки що не чіпаємо. Це буде вихід на будинок. Давайте підключимо правильно тепер резервне живлення.
Реле. В чому відрізняється дана схема від попередньої? Керування соленоїдом буде відбуватися з допомогою реле затримки. Тобто ми одну перемичку від фази з'єднуємо напряму. А ось другий контакт BN ми будемо включати, подавати живлення на соленоїд через реле. Тобто через нормально відкриті контакти 15-18. Тобто перемичка BN18, другий контакт у нас піде на 0. 0 у нас тут. 0 фаза. Це зараз, в принципі, умовно. Але. Тобто у нас BN керується через реле, живлення буде подаватися через реле, а BR йде напряму від резервного живлення. Тепер вхід в реле затримки ми підключаємо до нашого основного живлення, тобто до фази 1 і другий до фішечки з нулем. РезервнеЖивлення підключаємо до вилочки, щоб можна було зімітувати. І це піде у нас до інвертора. Чи до EcoFlow, чи до чого у вас там. Ну, в кожного, в принципі, це індивідуально. Включаємо живлення резервне до інвертора.
Так, у нас ще висять дві перемички на навантаження. Сюди в якості навантаження ми під'єднаємо нашу любиму всіма лампочку. Я трошечки більше зробив перемички, щоб було краще видно. Ось так. І два контакти від кнопки включення інвертора, які з'єднані послідовно. Ми садимо на два крайні контакти COM і NO. Тобто спільний і нормально відкритий. Що таке нормально відкритий контакт, нормально закритий, я думаю, ви вже, мабуть, вивчили. Тобто це стан контактів. Так, щось воно не тут. Так, під'єднали. Так, нормально відкритий. Тобто, це мається на увазі, що дані контакти зараз в нормальному стані, вони є відкриті. C і NC, Normal Close, вони є зараз закриті. Коли АВР спрацює і перемикач перейде в нижнє положення, ці контакти поміняються місцями. Тобто вони вже цей стане відкритий між C і NC, а C і NO стане закритий. Якраз ми його і використовуємо для того, щоб у нас запускався інвертор. Давайте тепер перевіримо схему на ділі. Якщо нічого не забув, ми зараз спростимо цю всю схему. Я вже зроблю железно, так якби воно повинно бути у вас в щитку. Зараз я для наглядності просто використовую швидкоз'єм, щоб не затримати ваш час. Так, включаємо в мережу. Засвітився інвертор. Перепрошую, АВР. Засвітився АВР. Світилась лампочка. Пропадає мережа.
Пропала мережа. Ага. А інвертор ми не включили. Пропала мережа, спрацьовує реле затримки. Замикаю оцих два провідника, подається напруга на соленоїд, спрацьовує все. Гарно працює, немає ніяких питань. Включаємо мережу. Ще раз демонструємо. Включається інвертор, спрацьовує реле затримки, спрацьовує АВР. Все окей. Питалися підписники, що буде, якщо мережа пропаде тільки на 3 секунди. Нічого не буде. Тому що не встигне перемкнутися на інвертор, оскільки реле затримки виставлено в мене на 5 секунд. Воно не встигне. От зараз продемонструю. Витягуємо. Раз, два, три. Далі появилась мережа. Тобто АВР не перемкнеться на резервне живлення, оскільки затримка стоїть 5 секунд. Ми можемо її збільшити, зменшити. Можемо цими повзунками збільшити відповідно до схеми. А і внизу додатково також можна змінити. Так, наразі ніби все. Цю схему Light я буду використовувати. Зараз я попробую зібрати так, як воно має бути вже практично у щитку. Затримувати вас не буду, зберу, продовжу відео.
Так, ще один малесенький нюанс. Під'єднався я до реле затримки, щоб подивитися, яке споживання самого соленоїда в час перемикання, в час його втягування. Давайте зараз ми це уважно подивимося. Нам потрібно перейти з мережі на резерв. Коли спрацює реле, дивимося уважно. 200 мА проскакує. 350. Скажу вам так, декілька разів пробував, було таке, що проскакував 1 ампер. От, але соленоїд перемикає і все. І більше споживання не йде. Давайте ми ще перевіримо, яке споживання йде в нас на саме реле. Візьмемо будь-який контакт. Так він, надіюся, його нема. Окей. Тепер точно є. Так, ну і другий експеримент — це скільки йде на саме реле затримки. Тобто це то, що у вас постійно буде включено, коли ви користуєтеся інвертором. Тобто ж зайве споживання.
Так, перемикаємо. Дивимося на реле. 27 міліампер. 27 міліампер. Ми множимо 220 і ми маємо скільки ватт? Ну, порахуйте. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую за підписки. Якщо це відео було вам корисним, підпишіться, не скупіться, вам нічого, а мені приємно. Будемо розвивати український контент. В майбутньому, я думаю, ще будуть декілька гарних відео. Все залежить тільки від вас. Всім успіху, все буде Україна. Бажаю всім гарного вечора. Всім па-па-па-па.